Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Сальдо, ймовірно, просто злякався партизанів, зазначив речник Одеської О В А Сергій Братчук. Херсонський зрадник Володимир Сальдо, який співпрацює з російськими окупантами, раптово ліг до лікарні. Про це він написав у своїх соцмережах. Сальдо заявив, що на лікуванні наполягав міністр охорони здоров'я. Я, звичайно, відмовився, але міністр привів до кабінету лікарів, які, зробивши обстеження, наполягли на негайній госпіталізації. Обговоривши з головою уряду, колегами, вирішив погодитися з пропозицією лікарів, написав Сальдо. Колаборант тимчасово передав свої обов'язки голові уряду С В Єлісєєву. Зазначимо, напередодні повідомлялося про два замахи на керівника обласної окупаційної адміністрації. одинадцятого липня окупаційна влада Херсона повідомила про запобігання замаху на Сальдо, нібито на шляху його автомобіля встановили вибуховий пристрій, який виявили та знешкодили до проїзду колаборанта дорогою. Коментуючи подію, окупанти запевнили, що Володимир Сальдо знаходиться в міцному здоров'ї та бадьорому настрої. чотирнадцятого червня колишній народний депутат Андрій Немировський повідомив про підрив авто Володимира Сальдо, після чого його відвезли до реанімації. Однак пізніше колаборант записав відеоролик, у якому спростував повідомлення про замах на нього. Чиновники окупаційних органів влади давно стали пріоритетними цілями для бійців українських сил спротиву. восьмого липня в Новій Каховці застрелили заступника начальника поліції двадцятишестирічного Сергія Томка. Після окупації Херсонської області він погодився співпрацювати з росіянами, отримавши підвищення на посаді, але пропрацював на ній зовсім недовго. тридцятого червня екс-нардеп від «Слуги народу» Олексій Ковальов, котрий перейшов на бік окупантів, заявив, що на нього готували замах українські спецслужби. До цього надійшли повідомлення про підрив автомобіля, в якому був зрадник. двадцять четвертого червня в Херсоні підірвали автомобіль колаборанта Дмитра Савлученка. Вибух стався у той момент, коли він сідав у машину. двадцять другого червня стало відомо про замах на керівника окупаційної адміністрації Чорнобаївки. Юрій Турулєв отримав поранення, коли поряд із його автомобілем вибухнула міна, закладена біля дороги. У квітні у Херсоні розстріляли місцевого блогера Валерія Кулешова. Його також звинувачували у зв'язках з окупантами. За місяць перед тим розстріляли Павла Слободчикова, який був помічником Володимира Сальдо. Зазначимо, армія українських партизанів, інформаторів і коригувальників, поки підрозділи Збройних сил України ведуть контрнаступ у Херсонській області, працюють у тилу ворога та наближають перемогу країни в повномасштабній війні проти Росії. Служба бі бі сі у своєму великому матеріалі розповідає, як патріоти на непідконтрольних Києву територіях опираються російській окупації. Штабом партизанського руху став прифронтовий Миколаїв, який зе ес ер еф продовжує щодня обстрілювати. В обласному центрі журналісти зустрілися з Олександром, команда якого займається відстеженням пересування підрозділів окупаційної армії в Херсонській області. Припустімо, вчора ми помітили нову ціль, відправили військовим, через день-два цієї цілі більше немає. Отак ми й живемо. Їде колона, дивитися.
Хтось їде по дорозі та знає, що там є база, яку, можливо, зайняли окупанти. Ось він їде та знімає це все. Щоб ми розуміли, яка там техніка, розповідає Сашко, показуючи журналістам бі бі сі різні відео, які він щодня отримує із сусіднього регіону. Йдеться про відеоролики, зняті біля військової бази зе ес ер еф та місця скупчення ворожої техніки. Своїх соратників Олександр називає громадянами, які вірять у перемогу та чекають якнайшвидшої деокупації. Співрозмовник визнає, що представники партизанського руху мають страх, проте служба батьківщині перебиває будь-які емоції. У спілкуванні з журналістами Олександр розповідає про іншу групу, яка співпрацює з ними та виконує завдання в тилу ворога. Добровольці запускають у Херсонську область дрони для виявлення військових цілей, а кошти на Б П Л А збирають за допомогою соціальних мереж. За словами керівника групи Сергія, його підопічні щодня ризикують власним життям. зе ес ер еф обстрілюють підрозділ, коли він виходить на бойове завдання. Іноді виходить відпрацювати нормально та не потрапити під обстріл. Так на відході нас обстрілюють. Я розумію, що якоюсь мірою це випадок, і рано чи пізно це може статися, але що я можу з цим зробити? Нічого, краще про це просто не думати, краще виконувати свою роботу, так спокійніше. Якщо це станеться зі мною, я принаймні розумію, що це сталося не дарма, а заради чогось, зізнається Сергій у коментарі бі бі сі. Команда Олександра також веде перепис місцевих колаборантів, які перейшли на бік окупаційної влади та сприяють Росії в проведенні фейкового референдуму про входження Херсонської області до складу ер еф. За його словами, база наповнюється з метою, щоб після деокупації зрадники не розповідали, що займалися партизанською діяльністю. На захоплених територіях українські патріоти також розклеюють листівки, намагаючись залякати не лише колаборантів, а й російських окупантів. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.